Неспокійний мітинг численними провокаціями з боку молодиків у спортивному одязі, нападами на учасників та побиттям активіста супроводжувалось зібрання опозиції у Черкасах. Мітингувальники підбивали підсумки триріччя губернатора Сергія Тулуба, та їм постійно заважали невідомі. Нагадаю, захід відбувся у межах всеукраїнської акції «Вставай, Україно!». Більше у матеріалі Ольги Скорик.
Мирний суботній мітинг опозиції на Театральній площі ще на початку акції порушили зухвалі провокатори. Міцні молодики у спортивному, осіб з 20, нахабно зайшли в юрбу людей, накинули на себе футболки з написом на спині «ВО Свобода», а на грудях «Бий жидів» та почали провокувати активістів. У результаті сутички дісталося адвокату головного організатора заходу Максима Полякова Віктору Смалію. У потерпілого закрита черепно-мозкова травма та підозра на перелом верхньої щелепи. Одного з провокаторів вдалося затримати.
Якщо це він від влади і це провокатор, то його треба посадити як мінімум на 15 діб.
Звичайно, Ні, він має сидіти за розпалення міжнаціональної ворожнечі.
Визволити затриманого провокатора намагався невідомий чоловік. Черкаська інтернет-спільнота пов'язує його з «Білим лотосом».
Це вже традиційно на всі акції опозиції приходять молоді люди кримінальної зовнішності. Свобода ніколи не використовує таких футболок. По-друге, цей заклик – це є заклик до розпалення міжнаціональної ворожнечі, це серйозна кримінальна відповідальність. Ми маємо імена, прізвища людей, які затримані з цими футболками. Ми маємо номери машин, які належать владі, які прикривали цих людей.
Попри численні перепони, мітинг опозиції таки розпочався. На ньому підбили підсумки триріччя губернатора Сергія Тулуба.
Нашу країну довели до краю.
Я недавно прочитав, що Тулуб сказав, що він день і вночі разом зі своєю донецькою командою працює, і за 3 роки вони відкрили 4 тисячі нових якихось будов. Які 4 тисячі? Все виробництво, яке в Черкасах і області, закрито. Аби не Азот, то тут стояла вся Черкаська область. Міністр економіки, який інвестиціями Порошенко займався, так активно з Тулубом займалися інвестиціями, що втік і забрав все виробництво Черкаської області. Нібулон втік, бо не хотів хабарі платити. Верес зупинився. Всі інвестори звідси пішли. Ми виступаємо за звільнення України від цієї злочинної влади.
Кажуть, що вони порожняк не гонять. Черкащина за 3 роки по всіх показниках скотилася донизу. Найбільша заборгованість по зарплатах, найгірші соціально-економічні показники, але по одному показнику піднялася. Найбагатший губернатор в Україні. Вже пора цьому пану Донецькому сказати: давай, дорогой, до свидания.
Перед черкащанами виступили народні депутати України Леся Оробець та Микола Княжицький. Обранці запевнили, що попри спроби влади внести розбрат, опозиція буде працювати разом і закликали повстати Україну з колін. Що ж до всіх провокацій, свободівець Юрій Сиротюк готує звернення до генпрокурора. Ольга Скорик, Віктор Наточій, ВІККА Новини.